Я вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. І пропоную вам послухати віршик, щоб дізнатися, про яку пору року ми будемо з вами сьогодні вести розмову. Коли вона загляне в сад, налється соком виноград, і різні яблука ренет солодкі стануть, наче мед. Що відбувається у саду, коли до нього загляне осінь?
Коли приходить осінь, у саду дозрівають фрукти.
Назвіть фрукти, про які згадується у вірші.
Виноград та яблука.
Давайте уважно роздивимось картину. Що ви бачите на картині?
На картині фруктовий сад.
Що роблять діти?
Діти зривають з дерев яблука.
Який врожай збирають у саду?
У саду збирають фрукти.
А для чого вирощують фрукти?
Фрукти дуже корисні. Вони містять багато корисних речовин, вітамін. Вітаміни потрібні нашому організму.
Правильно, малята. Коли людина їх не отримує в необхідній кількості, вона може захворіти. Тому вітаміни нам потрібні щодня. А що виготовляють з фруктів?
З фруктів виготовляють повидло, варення, сік, варять компот.
Дітки, я пропоную вам пограти. Треба зібрати в кошик тільки фрукти. Ось ми й назбирали повний кошик фруктів. Сьогодні я пропоную намалювати ось такі гарні духм'яні яблучка. Скільки яблук на тарілочці?
На тарілці два яблука.
Якої форми яблука?
Яблука круглої форми.
А за розміром яблука однакові?
За розміром вони різні.
Одно зелене велике, а друге червоне маленьке.
Для роботи нам потрібна кругла форма, це буде тарілочка, фарби зеленого, червоного, коричневого кольорів, склянка з водою, серветка та пензлик. Малюємо червоною фарбою невелике коло. Далі замальовуємо середину. Замальовуйте акуратно, не виходячи за контур круга. Ретельно промиваємо пензлик, набираємо зелену фарбу і малюємо велике коло. Це буде зелене велике яблуко. Ретельно замальовуємо середину, не виходячи за контур. Миємо пензлик та коричневою фарбою домальовуємо черенки. За бажанням можна намалювати листочки. Ось такі чудові яблучка вийшли. Сподіваюсь, яблучка, які намалюєте ви, будуть ще кращі. Дякую за увагу та до нової зустрічі!